Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про Мавік для військових від волонтерів та освітян. Військовим на нуль передали генератори. Ультраси запрошують на благодійний футбол. Ще один «Мавік» для військових вартістю у 82 тисячі гривень нещодавно придбали та передали військовим волонтери координаційного центру. Зібрати кошти на нього допомогли освітні заклади, які проводили благодійні ярмарки та збір коштів до Дня захисників і захисниць України. Хто долучився до доброї справи та що ще вдалося купити волонтерам на зібрані кошти, розкажемо далі.
Завдяки благодійним ярмаркам та зборам коштів, які організовували навчальні заклади міста, волонтери координаційного центру змогли придбати для військових важливі на фронті речі.
Завдяки коштам, які були нам передані, ми змогли виконати декілька крупних запитів наших військових олександрійців. Зокрема, ми придбали Mavic 3 Pro за 82 тисячі гривень. Також для підрозділу артилерійської розвідки придбали щогли антени вартістю 11 тисяч гривень. І також для одного з підрозділів FPV замовили, вона буде у нас в п'ятницю, зарядну станцію на 1 кВт вартістю 26 тисяч гривень.
Найбільшу суму коштів передав 17-й ліцей, але були і інші активні заклади.
Хотілося б подякувати керівництву, батькам, а також учням ліцею номер 17, які завдяки ярмарку, який вони проводили у себе, 69 тисяч, там, ну, майже 70 тисяч. Крім 17-го ліцею, також проводилися заходи в Центральноукраїнському ліцеї, які нам передали 10 тисяч. Завдяки цим коштам ми їх доложили до зарядної станції, яку замовили. І також це був 25-й та 29-й садок, які там 15 і 14 тисяч також на ярмарки зібрали.
Також під час ярмарків школярі зібрали та передали волонтерам вологі серветки, засоби гігієни та продукти харчування тривалого зберігання. Але є у хлопців на фронті і інші не менш важливі потреби.
Потреби, як завжди, в засобах гігієни і в продуктах харчування тривалого зберігання.
Що стосується по одягу, ми самі замовляємо дощовики, дощові костюми, плащ-палатки і резинові чоботи також замовляємо. Потреба в інструментах завжди залишається. Хлопці завжди облаштовують нові позиції, старі приводять до ладу, тому будівельний інструмент, плівка для бліндажів, утеплювачі, все таке, скоби і все таке інше, це завжди є в великій потребі.
Підтримати військових можна донатом на картковий рахунок волонтерів або ж кинути кошти у скриньку, що стоїть біля входу в координаційний центр.
Два генератори для потреб військовослужбовців передав Олександр Кияшко волонтерці Інні Порошиній. Один із них волонтерка привезе на нуль до хлопців спецпідрозділу «Омега». Спільна робота допомогла передати вже 7 генераторів у підрозділи, де служать наші олександрійці. Серед них Костянтинівка, Дружківка, Мирноград, Покровськ та Курахово.
Волонтерка Інна Порошина регулярно доставляє допомогу для військових безпосередньо на лінію фронту. Її маршрути по всім напрямкам, де чекають на продукти харчування, ліки чи генератори. Два альтернативних джерела енергії передав волонтерці Олександр Кияшко.
З 2022 року безпосередньо війна розпочалася, там через пару місяців почали допомагати. А от потім допомагали різними речами, але потім був запит на такі більш технічні речі, на генератори, тому що вони необхідні. І з того часу от я зрозумів, що така техніка, вона вкрай необхідна, ну і вирішив допомагати саме генераторами. За даний час вже всього відправили, якщо я не помиляюсь, близько 15 штук. А от безпосередньо з Інною, волонтером, да, ми працюємо десь останній рік, оцей 24-й ми з нею співпрацювали, то через неї вже відправлено 7 штук. Да. Це шостий, сьомий, відправляємо по різним напрямкам, ну, тому так і працюємо.
Генератори працюватимуть на Донеччині. Один з них у підрозділі «Омега». Привозила Інна їх і в інші бригади.
Це була 22-га бригада, 93-я бригада, 151-ша бригада, 46-та аеромобільна бригада. Це були Луганський прикордонний загін, бригада «Помста». У всіх бригадах є наші олександрійські хлопці, також з Кіровоградської області.
Пристрої допомагають забезпечувати електроенергією військові підрозділи там, де відсутнє електропостачання, або на позиціях, де немає джерел електроенергії. Генератори використовують для зарядження техніки, підтримки зв'язку та обігріву бійців.
Дуже багато потребують генераторів, аби вони були. І завдячуючи що людям, що ми і збираємо кошти, і дякую дуже Олександру, який допомагає, дуже допомагає. Вони постійно потрібні, тому що вони не тільки виходять із строю по своїй роботі, вони виходять із строю, тому що є прильоти, де їх просто розбивають, тому вони потрібні.
З досвіду волонтерів, генератори на фронті важливі не менше, ніж інша техніка, адже іноді через ворожі обстріли термін їх експлуатації значно скорочується.
Ультрас Олександрії запрошують всіх охочих на благодійний турнір з міні-футболу. Захід відбудеться у неділю 13 жовтня на полі Ніка Плюс. Планується, що участь візьме 16 команд, а збиратимуть кошти на авто для ССО. Деталі далі у сюжеті. В Олександрії відбудеться турнір на підтримку сил спецоперацій. Афіша з'явилася на сторінці олександрійських ультрасів. Хто, де, коли, розповів представник об'єднання.
Хлопці з Ультрас Олександрії організовують турнір з міні-футболу. Відбудеться він 13 жовтня на стадіоні Ніка Плюс. Це поле зі штучним покриттям. Турнір присвячений нашому збору. Збор до нас звернувся один з наших представників, який воює в складі сил спеціальних операцій. У них є потреба в бусі для перевезення особового складу.
Завдання 200 тисяч гривень, тож є благодійний внесок з кожного гравця.
Команда складається з 5 гравців, є запасні, тобто в команді може бути до 10 людей. Внесок кожного учасника становить 250 гривень. Кількість команд у нас обмежена, 16. Наразі велика кількість вже заявлена, але є ще декілька вільних місць. Це наші друзі, в основному олександрійці, але є команди, які з району Олександрійського і навіть, мабуть, з обласного центру буде команда.
Це вже другий спортивно-благодійний захід від ультрасів. Влітку грали в пляжний волейбол та збирали на авто.
Це не вперше. Ми влітку проводили турнір з волейболу, ну, це літо було, а зараз вирішили, так як в чемпіонаті України по футболу зараз перерва, є вільні дати, і ми змогли домовитись з керівництвом клубу, яка надала нам безкоштовно поле для того, щоб ми могли провести цей турнір.
Як минулого разу, є підтримка однодумців.
Цей турнір організовують хлопці з Ультрас Олександрія, але нам також допомагають наші друзі, однодумці. Це Світлана Кандич, ведуча, вона і минулого разу з нами була на волейбольному турнірі, і так само ми звернулися до неї по допомогу, щоб провести цей турнір з міні-футболу.
Тож у неділю, 13 жовтня з 9-ї хлопці будуть грати у футбол. Запрошують всіх прийти і підтримати команди, і взяти участь в благодійній лотереї. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.